Всіх вітаю. Е, Сьогодні у нас ремонт частотного перетворювача. Е, Не знаю, як правильно читається. В общем, якісь матюки. <laughs> Так, значить, що у нас тут трапилось? При старті шпінделя вибух. Ну і тут трошки згорів модуль, пробило. От. Тут порозривало захисні стабілітрони. Ну і відгоріла доріжка. Новий модуль замовили. Завтра повинен приїхати. Ну а зараз поки демонтуємо цей модуль. Так, весь час користувався жалом Т дванадцять К. Зараз поставив К Ф. Трошки, трошки більше воно за розмірами. Думаю, що буде легше випаювати. Так, пройшовся по всіх виводах такою голочкою. От вона дуже сюди хорошо підходить для демонтажу. Ну і зараз пробуємо витягнути модуль. Все. Все дуже просто. Ну, але тут <laughs> з модуля от, був вибух. Зараз все це зачищаємо, чистимо, приводимо в порядок. Продивляємося, де згорені дорожки. Ну і чекаємо, запаюємо новий модуль. Так, продовжую ремонт інвертора. сім з половиною кіловат, триста вісімдесят вольт, замінив модуль. Так, е, перевірив керування драйвери, керування модулем. Ну, тут начебто все залишилось ціле, але е, розірвані і пробиті є діоди. Е, не діоди, а захисні стабілітрони по затворах транзистора. Зараз я їх буду замінювати. От. Е, і будемо пробувати вмикати. Так, замінив захисні стабілітрони е, по затворах. Але є ще одна біда. У нас тут кудись ділась дорожка.
Так, щось не фокусується. Так, відновив втрачену доріжку. Зараз трошки ще домию плату, приберу флюс, нагар і будемо збирати. Так, ну що ж, збираємо. Збираємо інвертор. От. Все як було раніше, і будемо робити пробне включення. До речі, була якась вже модернізація цього інвертора. Підпаяний електролітичний конденсатор на шістнадцять вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Ну, мабуть, він покращує роботу інвертора. Так, інвертор я зібрав. От. І тепер, щоб запустити його і переглянути налаштування, нам достатньо подати на будь-який з трьох входів близько триста шістдесят — триста вісімдесят вольт. Тут наявність всіх трьох фаз не обов'язкова. Так, значить, підключив через трансформатор. Тут стоїть автоматик на шість ампер. Через автоматик і вихід з трансформатора триста вісімдесят вольт через лампочку розжарювання на вхід е, інвертора. Ну і зараз пробуємо вмикати. Надіюсь, що нічого не бахне. Бо збірка дуже дорога. Ну що ж, пробуємо. Подаю напругу. Так, лампочка повела себе адекватно.
Інвертор включився. Ну, будемо надіятись, що він буде працювати. Зараз ще раз перевірю налаштування. Ну і на випробування під навантаженням. Так, пройшовся по параметрах, по налаштуваннях. Е, наче все налаштовано правильно. Чому він зразу після набору швидкості вибухнув, невідомо. Так, напруга на виході, на двигун так змінюється. Зараз оберти на максимумі, це шістсот герц виставлено. Так, ну, триста шістдесят п'ять вольт на виході. Е, так, струм у нас одна десята ампера. Навантаження не підключено, але це нормальний показник для цих інверторів. Е, так, е, тридцять шість тисяч. Це що таке? шістсот герц. Ну, це напруга на шині постійного струму порядка п'ятсот вольт. І напруга на виході інвертора, це вже змінний струм. Так, а чого в нас показує оберти три тисячі шістсот? Ну, це просто е, показник. Е, зазвичай орієнтуються по частоті. Зараз перевірю ще раз налаштування. Е, треба виставити в параметрах кількість полюсів, напевне. тридцять шість тисяч, а в нас повинно бути двадцять чотири тисячі. Ну що ж, інвертор е, працює. Віддаємо його на тестування на виробництво. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до майбутніх зустрічей. Всім гарного дня, гарного вечора.